Доброго ранку. Сьогодні знову з вами я, Олександр, і е, в рубриці «Смачного». Е, і сьогодні я буду готувати напій, який е, має назву «Пташине молоко». Для цього е, нам потрібно, як завжди, посуд, в якому ми будемо подавати е, напій.
Напій пташине молоко готується в три етапи. Спочатку потрібно для кращого смаку збити молоко. Кава відноситься до тих напоїв, які люблять і п'ють майже всі. Більшість людей починають свій день з чашечки кави, а деякі п'ють її впродовж всього дня. Важко визначити, де вперше з'явився цей напій, але існує думка, що його почали пити в провінції Ефіопії Кафа, звідси й походить назва.
Беремо посуд, додаємо згущене молоко.
Ідея отримання молока, яке згущено, належить французу Ніколя Перу. Ще у тисяча вісімсот десятому році паризький кондитер виявив, що якщо прокип'ятити банку з соком, її вміст довго не псується. А після довгих досліджень з'ясував, що молоко краще зберігається в запаяних банках, які до того ж не лопаються при кип'ятінні у водяній бані.
Наливаємо е, молоко.
За свою більш ніж тисячолітню історію кава обійшла всі країни і континенти, побувавши на сніданках як у сильних світу цього, так і простих обивателів.
Цей е, напій готується з трьох етапів. Е, далі ми готуємо еспресо. Ми готуємо еспресо зі свіжомеленої кави.
Каву на Україні п'ють вже більше трьох століть. Вперше цей напій з'явився в Києві в кінці сімнадцятого століття.
Темперуємо каву
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році кава стала найпопулярнішим напоєм в світі. Більш ніж чотириста мільярдів чашок випивається щорічно. Більш того, це товар, що стоїть другим у світі після нафти.
та готуємо еспресо.
Вливаємо наш щойно приготовлений еспресо до нашого коктейлю.
Сьогодні існують безліч суперечок про те, наскільки шкідливий цей напій і чи є якась користь у його вживанні. Деякі вчені вважають, що він шкідливий тільки жінкам, інші ж вважають, що кава в помірних дозах дуже корисна.
Е, Далі ми будемо взбивати е, вершки. Напій будуть завершувати вершки. Е, Для цього нам потрібно е, взяти шейкер, заповнити його, наполовину заповнити льодом. Доливаємо вершки і взбиваємо методом шейк. Беремо стрейнер і виливаємо вершки, використовуючи барну ложку, в наш напій.
Більшість вчених сходяться на тому, що кава дійсно може підвищити працездатність, зняти втому і стимулювати розумову діяльність. За все це відповідає кофеїн, який покращує кровопостачання головного мозку. Крім того, кофеїн знижує апетит і збільшує загальний обмін речовин.
Прикрашаємо наш напій е, з зернятками кави. Е, Цей напій дуже смачний, та я рекомендую спробувати тим, хто ще не пробував.